Financial Times називає кількість ракет «Tomahawk», які Сполучені Штати можуть передати Україні. ЗМІ повідомляють, що така кількість ракет, можливо, може нічого кардинально не змінити. Але є дуже цікаві подробиці.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп сімнадцятого жовтня прийме у Вашингтоні президента України Володимира Зеленського для переговорів про те, як змусити кремлівського диктатора Володимира Путіна сісти за стіл переговорів, зокрема через можливість постачання Києву американських крилатих ракет «Tomahawk». Зустріч стане третьою в Білому домі для Зеленського з моменту повернення Трампа на посаду президента. За даними джерел, знайомих із переговорами, Трамп розглядає можливість продажу неуточненої кількості далекобійних ракет «Tomahawk» Україні, але хоче отримати більше інформації про те, як Київ планує їх використовувати. Проте експерти вважають, що навіть якщо Сполучені Штати погодяться передати Україні цього типу озброєння, то вдасться виділити лише обмежену кількість подібних ракет «Tomahawk» від двадцяти до п'ятдесяти одиниць, що не змінить динаміку війни кардинально. Попри те, що вони справді можуть доповнити удари українських далекобійних дронів і ракет у великих комплексних залпах. Тим паче, що з кінця літа американські розвідувальні служби тихо допомагали Україні в ударах по російських енергетичних об'єктах на великій глибині за допомогою дронів і ракет. На вихідних Трамп і Зеленський провели одразу кілька телефонних переговорів, обговоривши, зокрема, можливість того, що союзники по НАТО куплять «Tomahawk» для України, ракети великої дальності, які дадуть змогу українським силам завдавати ударів аж до Москви, а також шляхи припинення повномасштабної війни Росії. Зеленський підтвердив майбутню в п'ятницю зустріч і розповів, що поділився з Трампом баченням того, скільки ракет «Tomahawk» може знадобитися Україні. ЗМІ з посиланням на джерело в Україні зазначило, що Київ вважає Трампа близьким до рішення про постачання, хоча президент Сполучених Штатів ще не ухвалив остаточного рішення. А ще раніше повідомляли, чому Путін так боїться Раніше диктатор ніколи не говорив про якусь конкретну зброю, яку надають Україні, а тут гостро і бурхливо реагує. Сі ен бі сі своєю чергою оцінює, як ці ракети могли б змінити ситуацію в Україні. Зокрема, це могло б підштовхнути Росію все ж таки сісти за стіл переговорів і розпочати дипломатичний процес.